У вівторок на заході країни протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Від нічних -2 вдень температура повітря підніметься до +6. На півночі та в центрі хмарне небо спостерігатиметься зранку до пізнього вечора. Вночі від 2 морозу, вдень до 2 тепла. Південь країни сховається в хмарах вже зранку, в Криму небо залишиться ясним. Температура вночі від -1, вдень до +8. На сході, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Від нічних -3 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +3. На заході в середу 22 січня очікується хмарна погода. В Ужгороді та Хмельницькому пройде дощ зі снігом. Від -1 вночі до +5 вдень. Дощі та мокрий сніг пройдуть в більшості областей півночі та центру, за винятком Сум, Полтави та Кропивницького. Нічна від -1, денна до +4. На півдні, за прогнозами синоптиків, впродовж дня утримається хмарна погода. В Одесі дощитиме. Температура повітря від 1 до 8 з позначкою вище нуля. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. Найнижча температура вночі – -5, найвища вдень – +2. У четвер в Ужгороді синоптики прогнозують дощ. На території решти західних областей без опадів. Температура повітря вночі від -1, вдень до +9. У північних та центральних областях спостерігатиметься хмарне небо. В Чернігові сніжитиме. Від нічних -3 вдень потеплішає до +5. Весь день у південних областях буде хмарним. У Криму цього дня йтиме дощ. Температура в регіоні вночі від 0, вдень до +7. Похмура погода на сході буде триматись протягом усього дня. Стовпчики термометрів від нічних -3 вдень досягатимуть позначку +2.